І так, всім привіт, мене звати Свят, ви на каналі SviatGames. Сьогодні ми разом з вами продовжимо виживати з оціма чотирма модами, дуже милими, хорошими, красивими. І це вже в нас п'ята частина, тож поїхали! Черку. Там портал? Там портал. О, а це ж. То це не печера. Мідь, у мене вона є. Я бачив там кості. Тут кроки були, чули? О, всіма буває. Я чув кроки, але вони в стіні були. Тож я ідеально знаю, що це Херобрін. Так, Херобрін, досить. The Man from the Fog з'явився. Почекай. Я вже... Ціль досягнена. Хтось точно стежить за мною? Що? Виживіть 10 днів. Як це 10 днів? Це типа з Херобріном 10 днів? Тому що я вже 22-й день, який рахує дні, сказав, що це 22-й день. Стоп.
Не пам'ятаю, щоб я це робив. Саме так, не пам'ятаю. Здоров, хлопці, надіюсь, вам живеться нормально. А то за мною тут моди бігають. Якщо ви їх знайдете, то зразу в них стріляйте, окей? Домовились? Ого, о, ні, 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 ні. Тільки що заспавнився, походу. Тут ще хто? Ніт. Клас, з нього знову випало. А це не... Чувак, досить за мною бігати, окей? Тому що... Давай. Я хочу з ним фоточку зробити чисто. Вон там він тільки що заспавнився, вже пропав, бо я на нього подивився. О, там, до речі, корабель. Он. Ха. Але я розумніше ваш. Ха-ха-ха. Хлопці, у мене є краще, ніж у вас. У вас арбалети, так? А, тут ще один. Ще раз перезарядку можна зробити. Ну, знаєте що, я хочу, дуже хочу. Я переміг його! Все! Я його переміг. Можна починати нові серії. Напишіть в коментарях, з ким ви хочете, щоб я далі пограв, я не знаю, тому що схоже, що це кінець. Не знаю. Виходить, що все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока-пока.